Це я, да, я, той, якого називають MrDavidas, да. І я заходжу в цю гру. Якщо вам вона не подобається, я вас не заставляю дивитися, так що отак, вот. <clears throat> Мені нема що сказати. Вот. Я можу вам тільки сказати, що у мене в кімнаті 28 градусів. Це піпець як жарко, я вам скажу. Ну ладно, буде хуже. Якого хера воно так довго запускається? Це все мій немощний комп. Це все мій немощний комп. Надо собі компа купити. Такого класного, мощного з RTX. О! Що з графікою? Це по-перше. Графіка. Чесно, мені пофіг, що в мене за мова стоїть.
Москва згоріла і втонула.
Тому що я не поставив таку, щоб я розумів, що тут написано. Тому що я не включив, щоб читати ці швидко діалоги, вот. Вот, так що ви мене не засуджуйте, тому що, ну, я хочу розуміти, що тут, тому що я англійський, я ще вчу англійський. Так що ми обов'язково з вами перейдемо на англійський скоро. Угу.
Окей.
<laughs> Я прийшов подивитися, що тут додали нового, тому що мене тут не було вже, ну... Скільки? Мене тут не було з зими. <laughs> Це місяця 3-4 це точно. Йо-моє. Так, велика битва якась роздумів чи що? Історії подорожів. Будемо так на ходу перекладати вам. Добавили скірк, серйозно? Що?
Oh my.
Скірк? Я хочу скірк.
Окей.
А це що таке? <gasps> Ще й нова ця! Я ждав сюжетку один з ВФом. Я не чекав. Я не чекав. Все, я буду проходити сюжетку з Дані.
Окей.
Я буду сюжетки я вертаюсь, я буду сюжетки проходити. Що быть, запишу сюжетки. Що там Крио персонаж атакує. Тип. Атакующий тип. Да. Ладно, що будемо на ходу розбиратися. На ходу. Не, ну вона, у неї моделька просто. Мені нравится неї моделька. У. Ну що сказати, вона тут прокачана, по суті. То вона б'є так то непогано. Що це за баба? Напишіть мені, що це за дівка, якою я гуляю. От Синцю мені нравиться, в нього ця, типа, водна ця херня тінь на ульті. А якщо неї поєднувати ще з електрикою, то вообще Бомбічний виходить. Скільки я пам'ятаю, якщо електро, то треба херачити льдом. В стихіях я то розбираюсь, ребятки. А вот, типа, вкачивать персонажей, это я тоже могу, но я не дуже розбираюсь на все. Вот. Не, ну що сказати, б'є вона непогано, б'є вона непогано.
Nice.
Але я неї тільки за модельки хочу чисто. У мене половина персонажів чисто з модельками. Не, ну цього діда я хотів. Я цього діда я хотів просто, щоб він мені випав.
Oh my.
Це легенда, я считаю. А озвучка актера просто, ой, зашибись.
Nice.
Ну, вообще мені з легенд такі, яких голос актеров нравится, це вот этот дед на першому месте. Нёвилет и капитан. Капитан вообще там. У нього така охрененна озвучка. Це хто ще? Хто яка далі? Шеньхе, ну цю ми знаємо, цю ми знаємо. О! О! Ще будемо крутити, ребята. Скірк. Все, я все на скірк трачу. Знає мене, мені ніхрена не випаде. О! Фіол. А легенда де? А легенда. Та нащо ти мені? У мене така удача в Геншині, що це просто. У мене персонажі трошечки є, да. Я гуляв якби. Я довго гуляв. Закинув, гуляв, закинув, і так пошло. Поїхало. У мене зібрана вроді би вся звізда на. Де це вона? А ось що вона? А як неї звати? Нінгуан. О. У мене вся на неї зібрана. І це і вся. Давайте його подивимо фірменну фразу.
Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory?
Як задумчиво, да? Блін, в мене на другому акі є цей Новелет. Новелет. Тут в мене нема Новелета. Я б, звісно, хотів собі зібрати всіх персонажів моїх любимих на одному акі. А, я вам не сказав. Мій любимий персонаж це ця. Як це? Батько, батько. Де цей мій батько? Ти хто? Ти хто? Чувак. Що за вареник, я не понял. Ланьян. О! Арлекіно, вот кого я хотів. О. Оце чисто я хочу цього перса вибити цього. Різлі мені чисто понравився сюжетки, він там вообще класно действовав. Оце як Фонтейн затопило. І все, в принципі, оці два мені персонажі осталось. Ладно, короче, що у нас карта? Щось нове добавили, ні? Щось казали, помню, що колись там, може, колись добавлять тут, а що тут до Мондштадта. Мені впадло, як завжди, от позакривати карту. Тут чисто нічого не закрито. Сумеру закривати це просто особливо з тими аранарами ебучими, я вам скажу. Пиздец, я до сих пор їх не пройшов.
А, це задання з Дейнслейфом, ребята, ребят, це задання з Дайном. Я його по любасу пройду. А це промежуточный том? А що це, типу? Я подивився, що мені надо. Я поняв, що тут дофіга всього нового. Казали, що то типу буде, що уровень буде більше сотого. Ой, тьфу, більше 90-го, типу сотий має бути, а ну. І що, можна прокачати уровень? Що це таке? Що за Я не знаю, що це. <laughs> Таланты. Оружие, главное, знаю, это артефакт, и все нормально, и таланты чисто. О, давай твои голуби поразгоняю. Понял. Что ты мне скажешь? Да, я розлякав твоїх голубей, да. Ще голубів, ладно. Оце моя улюблена локація. Короче, ребятки, ще одне відео буде. Буде по промежуточному тому із Дайном. Так що ждіть, ждіть.
Окей.
Я не знаю, короче, скільки буде відео, а я не знаю, тому що я вообще без поняття. <laughs> Да. Так що, давайте. Побачимось в сюжетці з Дайном. Я там по любасу буду. Я маю пройти це, я маю побачити.